Це останнє відео в циклі з базової ідентифікації вибухонебезпечних предметів саме про міни. Далі планую розібрати ручні гранати. Їх є багато, тож і відео про них буде не одне. Чекайте на каналі. Отже, почнемо. Сигнальні міни. Значить, щодо димів, то тут питань нема. На війні річ однозначно корисна і, зокрема, ми ними регулярно користуємось. Користі ж сигналок багато хто не усвідомлює. А дарма, вони взмозі забезпечити непогану охорону периметру без ризику ураження своїх військ. Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео. СМ – сигнальна міна совкового виробництва. Досі є на озброєнні як у нас, так і у лаптєпльотів. Масово застосовується обома сторонами. Встановлюється вручну в ґрунт на ґрунт за допомогою комплектного кілка або закріпляється на різних місцевих предметах на розтяжку із застосуванням підривника МУВ. При задіванні розтяжки спрацьовує спочатку страшним що капєц свистом, горять звукові шашки. Після того з міни вилітають зірки, які освітлюють місцевість в радіусі 50-70 метрів. Зірки зазвичай мають такий же колір, як і нижній кінець міни, але іноді зустрічаються СМ, споряджені зірками різних кольорів в різних поєднаннях. Як Україна, так і Лаптістан випускають свої варіанти сигнальних мін, які аналогічні СМ як за виглядом, так і за характеристиками. УДШ – уніфікована димова шашка совкового виробництва, має український аналог УДШУ. Виконана в габаритах міни ТМ-62, що дозволяє встановлювати її відповідними засобами механізації. Передбачає можливість дистанційної активації, споряджена металхлоридною сумішшю. Вага шашки 13,5 кг, довжина непроглядної димової завіси 100-150 метрів, тривалість димоутворення 10-12 хвилин.
КРМ-С та КРМ-СО. Комплект ручного мінування спеціальний. Якщо вам здалося, що воно якось схоже на ПОМ-2Р, то вам не здалося. Саме ця міна була взята за основу даного виробу. Най-най-най-найновітніша розробка болотяних кровосісів. КРМ-С вражає ціль нелітальними засобами. КРМ-СО ж забезпечує світлову і звукову сигналізацію при появі противника і висвітлення місця розташування міни в нічний час. Має 4 розтяжки, при задіванні любої з яких і відбувається спрацювання міни. Встановлюється вручну на ґрунт. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.